Коротше, Віталь, я була тільки що на дворі.
І що там, холодно?
Я тобі скажу, що там не то, що холодно, там так сиро. Я навіть не знаю, бо я бігала, знаєш, в піжамі, і навіть не знаю, що сьогодні вдіти. Знаєш, не хочу замерзнути. Бо і на масаж, щоб потім мене не протягнуло.
Угу.
Або вбираю оцей флісовий костюм.
Угу.
Бачиш?
Угу.
І ті тапочки, знаєш, взув? Або білі кросівки. Або зараз покажу ще який. Почекай. Або в цьому.
Ні, в цьому ти точно не підеш.
Чого?
Ну, та бо ти там вимощена, що ти бачиш. Ну.
Бляха-муха, один раз вділа.
Та що ж?
А чого я його повішала на це? Бо я забула, бо я того думаю.
Не знаю. Угу.
Але ти знаєш що? Оцей во костюм буде на весну під білі кросівочки.
Угу.
Навіть футболку одягнути, штани палаццо, вообще шикардосні, правда?
Ну.
Коротше, вирішено, йду в там тому флісовому костюмі, так?
Так. Так.
А цей вот вообще ангоровий. Боже, це любов, я його навіть бережу. Ти знаєш що? Я тоді, як залишила посилання, це собі замовила такий самий, навіть нам нічого не сказала, навіть мені нічого не сказала.
Угу.
Ну, але круто, правда?
Ну.
Класний костюм оцей. Треба його приберегти до цього, а зараз кинути прати, нехай то відпереться. Тоді, а я тоді була за кермом і десь вимостила в машині, але гарно тако, правда?
Угу. Угу.
Шикардосно. Так що йду себе в порядок приводити і летимо, бо нема часу, а я тут моди тобі показую.
Давай. Все, пакуємося.
Угу.
Збираємося.
Пакуємося, збираємося і вибігаємо. Ще сьогодні купа-купа роботи і ще десь їдемо.
Угу. І ще десь їдемо.
Ще десь їдемо. А де їдемо? Один Віталій знає.
Угу.
Боже, ти трусів взяв, курва, 10 пар.
Ну, то що ж. Не 10, а 3.
Три хіба?
Так.
Мало. Так, от все. І все, ти більше нічого не береш, ні футболки.
Угу. Ні, ні. Я там майки маю.
Ага, майки.
Угу.
Все, бачиш, це ми все по шурику, кавалерка. І робота, і...
Гусь далі там обіжений сидить.
Що?
Гуся хоч положи, бо він вже там який день сидить так.
Хай сидить. Він трохи проштрафився, то най курва там сидить.
Угу.
Перше від тебе.
Ну, що ліпше, ніж плакати, ні?
Так? Значно.
Так все життя маю плакати, я сміюсь.
Друга реакція.
Угу. Мені здається, що вже звичка.
Так, Галя пішла до перукаря, а я їду вітати Оксану з Днем Ангела. Від нас двох такі букети їй купили. Думаю, буде приємно. Зараз поїдемо і привітаємо. Подивимося на її реакцію. <clears throat> Я думаю, вона буде в захваті. Він прям дуже великий. Та й таке.